Ну, такий вже великий і ще такий смоктунчик. Мені кажеться, що він похожий на майку, майкуна оцього от великого кота. Напишіть, як вам мій колір волосся. Хоча я бачу білі пасма. Це як вийшло, як колорірування. Я думаю, що непогано. І взагалі це мій колір. Отакий от. Колір називається карамель. Мені нравляться ці білі полоски йдуть. Так що бажаю вам доброго дня, спокійного, українці наші, шановні. А якщо є хтось з іншої країни, бажаю вам здорового глузду.